Як і кожного року перед Різдвом, наша освітянська спільнота проходить момент приготування. Цього року, тринадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми є зібрані у храмі Різдва Пресвятої Богородиці на Сихові. Сьогодні з нами на реколекціях є отець Василь Рудейко і отець Тарас Карвацький.
Ці реколекції в освітньому центрі Дзоровича для мене велика така благодать, особливо в цей передріздвяний час. Для мене, як для людини, як для особистості, як для людини, яка сповідує християнство, і особливо як для вчителя. Вчитель – це не тільки про знання, а вчитель – це ще про цінності. Тут дають можливість подивитися на Різдво з іншого боку, забрати оцю зашумленість нашу людську і вже сформуватися як особистість по-іншому. І передати це дітям. Це дуже цінно.
Я другий раз на тих реколекціях мала таку ласку. І якщо можна так сказати, такими словами, вони мені такі теплі, я в них закохалася. <laughs> Найперше, тут відпочиває душа, тут спраглий розум і спрагла душа отримує чудесну поживу, тому що, по суті, оті всі науки, які ми отримуємо, ми носимо їх в серці цілий рік, і мало того, що ми носимо, ми намагаємося їх використовувати в своєму житті.
В особливий спосіб хочу подякувати церкві в потребі, яка долучилася до того, щоб ці реколекції, ці духовні зустрічі стали не так сильно обтяжливими для гаманця наших освітян. Дякуємо вам за участь, за перегляд, за спільну молитву і до нових зустрічей!